Друзі мої, всім доброго раночку. Субота. Я йду по молочку. Весна. Весна, двадцять дев'яте березня. Вітерець сьогодні, сонечко, вітерець. Так прохолодненько. Можна було і шапочку вдіти. Як у вас справи? У мене сьогодні такий прикид. Думаю, побалакаю з вами трошечки. Хочу, по-перше, поблагодарити усіх, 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 хто мені написав, прокоментував відео останнє, кухню, хто написав слова, щирі слова радості за нас. От, хто щиро порадувався. Я вам дуже-дуже вдячна, друзі мої. Я вам дуже вдячна. Всім, хто відгукнувся. От. Дуже приємно. От, так що дуже приємно, дуже приємно. От, для цього я включилась, щоб вам подякувати. Сьогодні у мене насичений день. Хочу закрити березовий сік. Вперед ось пару днів назад закривала з апельсинкою, а це хочу з каркаде закрити. Каркаде, лимонка, цукор, борщ зварити треба. Ну, в общем, ще двір той старий, там, де ми жили, гребем трошки з Ванею. Вже половина вигреблена, ще половинка осталась. А так, працюємо потроху. Такі діла. Такі-то діла. Зараз заберу молочко і додому працювати. Так, забрала молочко, йдемо. Йдемо додому. Ще трошки почекала. <clears throat> Так, друзі, що у нас происходит? Що у нас происходит? Та все у нас, в принципі, то нормально. Посіяла я перець, посіяла баклажани, вже сходять. Петуньку посіяла собі в, ті, в торфяні таблеточки. Перець ще не сходить, а баклажанчики вже <clears throat> рясненько сходять. Ті, що оброблені насіння, не так е, густо сходять, а ті, що не оброблені, алмаз, ті, що я завжди беру, так рясненько, хорошо. Надо, треба лампу поставити їм. От, що ще? Ну, нічого такого, картоплю не садили, хотіли на Благовіщення посадити картоплі сорок карташин, ну, може і більше, звісно, а може сорок, не знаю. Ну, не вийшло у нас.
Я купила там кіло картоплі ранньої, Sunshine називається. Ну, ми ще її не посадили. Саша каже, нехай пусте так росточки нормально тоді. Потім купила я ще е, літню яблуню, Власта називається, червона посадили. А що, що так вийшло? Е, замовила собі квіточки, ті зірочки, поняли? От. Зірочки. І треба було там на определенну суму замовити. Ну, я думаю, що замовити? Яблуню та картоплю взяла. Картопля сто шістдесят п'ять гривень кіло. Ото кіло я взяла. І яблунька сто тридцять гривень. Ну і насіннячка. Скільки пачок там я вже не пам'ятаю. Ото, що йолочка так росте, знаєте, я сформувати хочу. В минулому році не вийшло. Із всіх шість пачок зійшло дві насінини, і так вони погано розвивалися, що це просто жах. А я ж таки хочу. Воно потім своє насіннячко збираєш і сієш. От, що ще? Тюльпани так воно рясно зійшли, так щетиною прямо стоять. Красиві зелені тюльпани. Садок ми обрізали красиво теж. Саша пообрізав, а потім ще в інтернеті додивився, там ми ще вийшли, як начав чи крижить тут все підряд. <laughs> Та пообрізали садочок. І ще мені треба войлочну вишню обрізати. Щоб на тому дворі теж там три деревинки семеренку, грушу, сливу обрізати би треба. Ну, нехай обріжемо. А, такі діла. Ну, нічого такого. Нічого такого більше. Начебто. Все, слава Богу, добре. Все нормально. От бачите, які дерева. Обрізані, красиві стоять. Садочок наш. Ще треба плівки купити на каркаси. Буду сіяти помідори зразу під каркас. Баклажани спікірувати під каркас. В общем, весна йде, робота є. Такі діла. Так що, дівчатка, і ще раз щиро дякую вам за те, що ви за те, що ви молодці такі. Привітали, пораділи. Я дуже-дуже рада цьому. Дякую вам, дякую. Ну, така робота проділана, звісно ж. Нічого, ми будемо двигатися, може ж таки. Все у нас вийде, ми віримо в добро. От, так що. Бажаю всім здоров'я, миру, всіх гараздів, всього самого найлучшого. Бережіть себе, все буде добре. Все, пока-пока.